До вашого розгляду електровелосипеди торгової марки «Партнер AIDA LUX» в синьому та чорному кольорі, а також SPARTA SAKURA. Саме ці електровелосипеди ви вже, мабуть, зустрічали на дорогах України. Можливо, ви вже бачили, коли проїжджали повз того чи іншого містечка, села, населеного пункта, де на цьому велосипеді або на цьому велосипеді дідусь віз онука до школи, садочка, інший чоловік або жінка їхала на роботу. Дуже багато людей користуються подібними електровелосипедами в Україні. І я, Віталій Бойчук, від магазину «Планета Залізяка», проводжу огляд цих велосипедів, що ми маємо в себе на продаж. AIDA LUX має такий розмір гуми, SPARTA SAKURA має такий розмір гуми, передній дисковий гальма, передній барабанний гальма, передня фара, яка добре освітлює шлях попереду, передня фара знаходиться поверх, не так добре освітлює дорогу, як в AIDA LUX, але має попереду поворотники ліворуч та праворуч. Задні гальма барабанні, позаду гальма дискове. Обидві моделі мають кошики попереду, для того, щоб зручно, компактно вмістити вантаж, з магазину привезти хліб, борошно, цукор тощо. Мають доволі зручне сидіння. Саме головне, що є спинка для підтримки пасажиру. Зазвичай дідусь або бабуся везе онука або онучку, щоб не випали. Техніка безпеки найголовніша. Не забуваємо про світловідбивний жилет та шолом. Мають позаду стопи, катафотники, болотники, болотники, катафотик, але, мабуть, оця рекламний номер заважає. Бачите? І також має спинку. AIDA LUX має такі амортизатори. Нагадую, дискове гальма позаду, підніжку для пасажира. SPARTA SAKURA має такі амортизатори. Барабанне гальма, попереду дискове, AIDA попереду барабанні. Обидві моделі мають зеркала заднього огляду, мають сигналізацію, сигналізація, тримач для телефону, тримач для телефону, три передачі, сигнал поворотники, три передачі, як зазвичай, три передачі, сигнал поворотники, ручка газу, ось така панель приладів, ручка газу, така панель приладів і є такі ось невеличкі опції. Колонка, Я думаю, що краще не використовувати це, щоб нікого не лякати. Акумуляторна батарея AIDA LUX шістдесят вольтів п'ятнадцять ампер годин. Акумуляторна батарея SPARTA SAKURA на, таким чином закривається. Зверніть увагу, що в цій моделі і в цій моделі батарея дуже легко дістається і взимку у холодну пору доби легко переноситься в тепле приміщення і заряджається. Нагадую, раз на місяць обов'язково заряджуємо і тримаємо їх в теплі. SPARTA SAKURA сорок вісім вольтів дванадцять ампер годин. AIDA LUX шістдесят вольтів п'ятнадцять ампер годин. Краща батарея, ніж у SPARTA SAKURA. Беру потужний магніт. Бачите, приєдную до SPARTA SAKURA. Рама залізна. Тут слабше, але залізна. AIDA LUX магніт просто падає, не пристає. Магніт падає, не пристає. Падає, не пристає. Да, до ланцюга пристає. До рами. Ось. Бачите, не магнититься. Величезна ймовірність, що рама йде алюмінієва, полегшена модель. Звертаю увагу на двигун. Двигун п'ятисотий. Бачите? SPARTA SAKURA триста п'ятдесят. Тож, потужніший двигун, потужніша акумуляторна батарея. Ціна саме цієї моделі AIDA LUX на сьогодні двадцять чотири тисячі гривень. Ціна цієї моделі SPARTA SAKURA на сьогодні двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень. Нагадую, що на електровелосипед SPARTA SAKURA гарантія на двигун два роки, гарантія на партнер на двигун два роки. В магазині Планета Залізяка можна замовити запчастини саме на ті моделі, які ми і продаємо.